Яка правдива історія з вашого життя звучить так, ніби ви її вигадали? Коли я жив у Флориді кілька років тому, одного дня я стояв на дворі зі своїм босом. Почався дощ, який буквально йшов тільки на мене, досить довго, щоб я міг входити та виходити з нього. Як у шоу Трумена, мій бос, який стояв поруч зі мною, ледь не намочив свої штани від сміху. Коли я був дитиною, вісім або дев'ять років, я любив лазити на дуже високе дерево на схилі гори біля нашого двору. Я лазив на це дерево майже щодня, бо краєвид з вершини був неймовірний. Одного разу я піднімався на нього, щоб побачити захід сонця. Коли я піднявся майже на середину дерева, я почув звук поруч із собою і повернув голову, щоб побачити гірського лева, який просто відпочивав на одній із гілок прямо навпроти мене, і при цьому дивився на мене. Моє серце, ймовірно, на хвилину перестало битися. Лол. Я просто повільно зліз з дерева і повернувся додому вже параноїком. Той гірський лев не вважав вас їжею. Доказ, ви його почули. Якби він був голодним і полював на вас, ви б не встигли його почути. Я пішов купатися вночі в океані. Мої гроші та дебетова картка були в моїй кишені. Коли я вийшов з води, мої кишені були порожні. Я повернувся на світанку з трубкою і знайшов картку. Побачив блискучого голуба, який був намальований на картці, в морській траві. І навіть знайшов кілька купюр. У мене не було б можливості отримати гроші, якби я все це не знайшов. У мене є дивна історія. Багато років тому, коли я навчався в середній школі, у мене був проект взяти інтерв'ю у справжнього вченого. На щастя, мій тато працював у нашому місцевому університеті і знав вченого, який працював у радіаційній лабораторії. Тож я вирішив взяти в нього інтерв'ю. Саму лабораторію було дуже важко знайти. Вона була в підвалі будівлі, в дуже темному, моторошному й ізольованому місці. Нарешті я її знаходжу. Вчений літній чоловік, а це було на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, був дуже охочий до розмови. Насправді він здавався досить самотнім. Відповівши на всі мої запитання для інтерв'ю, він почав говорити про своє життя загалом. І поступово це перейшло до розповіді про те, як він був молодим моряком на борту корабля супроводу в Північній Атлантиці під час битви за Атлантику під час Другої світової війни. Чого я не знав, так це того, що цей чоловік збирався викрити мені глибоку травму, яка відтоді була з ним усе його життя. Розповідаючи, він ставав все більш емоційним, розповідав про стрес, який він переживав, нескінченні шторми, постійну загрозу торпед, а також як він проводив нескінченні години на самоті, дивлячись в нікуди. Нарешті він дійшов до кульмінації своєї історії. За його словами, Під час однієї з тих нескінченних нічних вахт його відвідав його товариш із екіпажу, якого не повинно було там бути, і у якого була якась претензія до нього. Вони почали сперечатися, і все закінчилося бійкою. Той інший хлопець вдарився головою об перегородку і впав, непритомний або мертвий. Вчений, боячись покарання, штовхнув тіло хлопця за борт. Була ніч у північній Атлантиці взимку, і ніхто не бачив, як він це зробив. Хлопця просто внесли до списку зниклих безвісти, які, ймовірно, випадково опинилися за бортом. Але насправді його вбили. Я поняття не мав, як на це реагувати, тож швидко вибачився і пішов. Підсумуємо. В дитинстві пішов брати інтерв'ю у вченого, а отримав зізнання у давньому вбивстві. Історія про те, як я зустрів свою другу і останню дружину. Це було десь наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, і я вже деякий час був розлучений. Я пив багато Mountain Dew, і саме тоді Pepsi розпочала свій конкурс Pepsi Stuff. Одним із головних призів була шкіряна куртка. У мене такої ніколи не було, тому я вирішив спробувати. Щоб взяти участь, вам потрібно було зареєструвати безкоштовний обліковий запис Yahoo та вводити коди з кришок від пляшок. Тож я зареєструвався в Yahoo. Я подумав, що буде цікаво подивитися, що ж це за Yahoo таке. Однією з речей, які я побачив, були Yahoo Personals, де люди могли розміщувати оголошення, включно з оголошеннями про знайомства. Платний обліковий запис потрібен був лише для того, щоб відповідати на оголошення, а ось переглядати їх можна було безкоштовно. Мені здалося, що більшість оголошень – це якась дурня, і що я міг би написати набагато краще. У них була тридцятиденна безкоштовна пробна версія, тож я зареєструвався в Yahoo Personals і опублікував своє оголошення. Я отримав рівно одну відповідь. Мабуть, я не дуже добре вмів писати оголошення. Вона також підписалася на тридцятиденну пробну версію, щоб відповісти мені. Деякий час ми спілкувалися в Yahoo. Вона жила приблизно в сорока п'яти хвилинах від мене. Ми грали в Yahoo ігри, розмовляли по телефону і врешті-решт зустрілися, закохалися та одружилися. Про це можна знімати фільм. У неї навіть був хлопець невдаха, якого вона кинула, коли почала спілкуватися зі мною. Дивовижна історія. А як ваші справи зараз? Щойно відзначили двадцяту річницю і з нетерпінням чекаємо наступної. Я вже публікував це раніше. Під час сімейного обіду я бачив, як мій дядько закінчив їсти, а потім з'їв велику зім'яту паперову серветку. Більше ніхто цього не помітив. Мені ніхто не вірить. Усі вони думають, що це був шматок хліба. Мене це обурює. Я знаю, що я бачив, і що він не витирав руки і рота шматком довбаного хліба.
Моя мама залила клей для нігтів в очі, думаючи, що це очні краплі, а мій дядько вкрав нашу індичку з духовки на День подяки, коли ніхто не дивився. Лол. Що сталося з твоєю мамою? Вона в порядку? І що за дурня сталося з твоїм дядьком? Перша історія. Моя мама в порядку. Моя сестра купила кота перед тим, як переїхати, а у моєї мами алергія на котів. Тож кіт тимчасово залишався з нами, поки моя сестра не переїхала. Однієї ночі моя мама прокинулася, тому що у неї свербіли та сльозилися очі. Напевно, кіт потерся об її обличчя. Моя мама зберігає у своїй сумці не лише очні краплі, а й маленьку пляшечку клею для нігтів, щоб поправити свої нігті, коли вони ламаються. Тож вона, сонна, полізла в сумку, їй здалося, що вона схопила очні краплі, тому вона залила їх собі в око. Вона відчула печіння і не могла відкрити око, але зрозуміла, що сталося, тому ми поїхали до лікарні на машині швидкої допомоги, тому що я була занадто малою, щоб водити. Їй довелося деякий час носити пов'язку на оці та просто чекати, поки воно відкриється. Також їй довелося приймати ліки. Божевільна історія. Ну, принаймні, вона не осліпла, і це вже чудово. Друга історія. Мій дядько хотів дивитися футбол на День подяки, але ми, діти, хотіли дивитися мультики, тому ми його вигнали. Ми були у більшості, тому мали деяку владу. Тож моя мама змусила його перемкнути на мультики, і це його дуже розлютило. Він вибіг з дому і послав свою дружину, щоб вона потай вийняла індичку з духовки. Тож, коли таймер спрацював і моя мама відкрила духовку, вона була приголомшена. Моя бабуся почала плакати, і нам довелося терміново їхати святкувати День подяки до моєї тітки. Лол, веселі часи. Я кинула середню школу в п'ятнадцять років, працювала у кол-центрі без будь-яких планів та перспектив. Одного разу я познайомилася там з дівчиною, і ми подружилися. Вона була письменницею-початківцем. Вона сказала, що я виглядаю розумною, і попросила допомогти їй зрозуміти, як стати автором. А натомість вона призначить мене своїм менеджером і розділить зі мною гонорари за книги. Я вважала роботу в офісі дуже шкідливою для мого психічного здоров'я. Іноді я думала про самогубство, і єдине, що тримало мене, це прагнення допомогти подрузі здійснити її мрію. Перемотаємо на десять років вперед. Ми найкращі подруги. Я допомогла їй стати автором бестселерів. Ми продали мільйони книжок. Ми живемо недалеко одна від одної. Ми обидві щасливі у шлюбах. І мені не потрібно виконувати будь-яку роботу, крім допомоги їй із книжками. Я працюю менше десяти годин на тиждень. В принципі, я виграла у лотерею. Ось як я почуваюся.
Пощастило на співбесіді. Прийшов на співбесіду на п'ятнадцять хвилин раніше, і мене попросили зачекати в офісі менеджера з персоналу. На його столі лежало кілька брошур. Я занудьгував і прочитав одну з них. Менеджер з персоналу прийшов трохи пізніше, ніж очікувалося, тому я мав приблизно півгодини до початку співбесіди. Він запитав, як, на мою думку, має працювати компанія. І я просто продекламував брошуру. Він сказав, що це гарна відповідь. Я отримав пропозицію наступного ранку. Через шість місяців він знайшов брошуру і запитав мене, чи читав я її. Я розсміявся і зізнався, що так, читав. Він похвалив мене, і згодом я отримав підвищення. Можливо, це був тест. Знаючи його, це цілком можливо. Одного разу він прямо сказав мені, що найняв мене лише через мою трудову етику. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.